Раніше боржників лякали міліцією, потім бандитами, зараз грошима. Працівники одного з російських банків телефонують своїм клієнтам від імені програми «Гроші». Обіцяють покарати та ославити на всю країну, якщо ті не повернуть кредит. Але в банкірів, напевно, і в самих є скелети в шафі. Йдемо на перевірку до банківських шахраїв.
Там за вами наряд відправився, знаєте про це? Я тебе в камері питати не буду. Прикую заручниками, будеш сидіти у мене липу давити, ясно?
І, звичайно, дуже приємно, дуже ви гарно вмієте розмовляти.
Значить так, через півгодини, значить через півгодини.
А де ви знаходитесь? Скажіть мені, будь ласка.
Існування колекторів напівлегальне, тим не менш користуючись шпаринами в законодавстві, телефонні терористи продовжують працювати і не за маленькі гроші.
Сообщил, что ему позвонил редактор так называемой якобы программы «Гроши», представился фамилией действительного редактора, вот, и стал угрожать тем, что съемочная группа приедет непосредственно в территориальный центр и вместе с милицией, вместе с прокуратурой и другими государственными структурами будут якобы что-то расследовать в отношении этого директора и главного бухгалтера.
Вас турбує програма «Гроші». Саме з такої фрази розпочалась розмова колекторів з деякими нібито боржниками. Виявилося, телефонні авантюристи вирішили використати відомий телевізійний бренд для того, аби вибити гроші.
Люди, які приїздили або не приїздили, а займалися таким телефонним шантажем, вони змушували гасити позики в одному конкретному банку. Ми знаємо, що ми маємо досить гостру репутацію, мабуть, одну з найагресивніших на українському телеринку, тому, як на мене, коли хтось хотів когось залякати, да, використовували наш бренд. І вони таки дзвонили, от ми їдемо до вас. Да? Що буде, коли ми приїдемо, ніхто не знає, але звучить загрозливо.
Скільки було цих дзвінків, підрахувати неможливо, проте дехто таки здогадався перевірити і перетелефонував на офіційний номер каналу. Програма «Гроші» вирішила розібратися, хто ж обдзвонює людей від нашого імені. Виявилось, усі дзвінки йшли з одного номера.
Это были три разных человека. Один, который представлялся редактором программы «Гроши», и двое представлялись милиционерами.
Я вашу особисту справу зараз переглядаю.
Ну добре, переглядайте. А чим я завинила перед вами, що ви так зі мною розмовляєте?
Що, чим завадило? Ви знаєте, що вам грозить срок 5 років позбавлення волі по 192 статті Кримінального кодексу України? Слухай, ти мені тут не канючь і не відходь від мови.
Я вибачаюся.
Номер телефону також виявився віртуальним, проте вдалося дізнатися справжній номер, прив'язаний до нього.
Это было однозначно психологическое давление. Цель этого давления, сами высказали псевдомилиционеры, это погашение кредита банка «Русского стандарта».
І ми були дуже здивовані, коли з'ясувалося. Дзвінки з номера надходять лише в робочий час та з одного місця у Києві, за адресою, в якій знаходиться банк «Руський стандарт».
Дивний збіг, саме цей банк звучав у телефонних розмовах-погрозах.
Яка організація, вибачаюся?
Організація чого?
Ну, якій я нанесла шкоду?
Значить, сказано, приватне акціонерне товариство. Називається Банк «Руський стандарт».
Чи не виходить, що з приміщення банку «Руський стандарт» вибивають борги за допомогою імені програми «Гроші»? Ми запитаємо напряму. Но самое интересное, что все эти звонки поступали из этого здания.
Возможно.
Да. Что это? Вот мы хотели...
Возможно. Теоретически возможно. Почему? Потому что у нас есть тут смежные подразделения.
Важно получить официальную точку зрения непосредственно вашего банка.
Нужно приехать сюда, на Саксаганского, 105.
Ситуація близька до комічної, адже на форумах потерпілих від свавілля банків чимало тих, хто має зуб на цей банк. Використання відомого телевізійного бренду для шантажу може потягнути на кримінальну відповідальність. Ті, хто це робив, не можуть про це не знати, адже самі жонглюють законами не гірше юристів.
Знаєте, що вам грозить срок 5 років позбавлення волі по 192 статті Кримінального кодексу України.
В свою чергу уповноважені банку пообіцяли провести службову перевірку. У її ефективності переконаємось з часом.
С нашей стороны провести с помощью вас и нас комплексное разбирательство, служебную проверку по данным, по фактам.
А поки що програма «Гроші» просить всі компетентні органи зайнятися розслідуванням цього злочину та спростувати чи підтвердити наші здогади. Ми повідомили міліцію про шахраїв, які прикривались іменем нашої програми. Якщо шахраї із банку дзвонили і вам, радимо звернутися до міліції. Шахрайство, навіть прикриваючись улюбленою телепрограмою, це кримінальний злочин.